Ось це модель якраз на сім'ю до 6 чоловік. І таке співпадіння, вона також шестикамерна. Це є ходова, дуже ходова модель. Ось вона таким чином монтується. Що вона вам допомагає, яку проблему вона вашу вирішує? Ви живете за містом або будуєте, куди дівати каналізаційні стоки? Ну не будете ви ж брудні стоки скидати собі у рівчак або у вигрібну яму, яку також треба вкласти кошти і постійно потім відкачувати. І ще крім того, з вигрібної ями все рівно, хоч не хоч, потрапляє в колодязь або свердловину брудні каналізаційні стоки. Тому обирай любу модель до 6 чи до 8 чоловік. Зараз покажу вам воду технічну. Технічна вода, яка виходить з каналізаційних систем, ось вона. Ось так, це вона. Торгова марка AlpinSS. Це модель до 6 чоловік. Вона закопується повністю під верх люка. Це є вхідна каналізаційна труба. Вихід он, ось наш вихід з шостої камери біологічного очищення. Закопується ще раз під сам верх, має ребра жорсткості. Вона є міцна і герметична. До речі, неодноразово були випадки, як ми ставили саме ці системи, розміщали впритул до криниць. От криниця і стінка до стінки монтували очисну споруду, і, слава Богу, функціонують вже більше 14 років. Так, більше 14 років вони стоять впритул з криницею, каналізація і криниця. І все окей. Тому замовляй очисні споруди від торгової марки AlpinSS. Будь еко.